Раз може Росія, то наш президент Путін як по-другому. наконец-то, вернулись на большую родину. Ми цього давно ждали. Тимчасово окупований Донецьк та яскравий приклад того, як впливає пропаганда на мозок людини. Ждуни, які завжди хотіли бачити у своєму місті режим Путіна, сказали, що взагалі-то диктатор їх врятував, що невідомо від чого, але ну вони поки не вирішили. Але врятував так. За порядок, за его порядочно, за его терпение, которое он не знаю. Переносить, Наверное, не каждый бы это смог такое перенести, то, что он в себе это держит. Наверное, в себе держит. Судячи по валисте, яку за собою Путін постійно тягає, не сильно там він щось в собі і тримає. Наш президент, он делает все, чтобы мы жили спокойно, в тишине, и чтобы поскорее у нас эта война закончилась. Благодарна за то, что он есть такой адекватный, умный. Нет. За воссоединение, прежде всего, за те, що ми тепер стали частиною Росії, ну і надіжда на мир. Погодьтесь той факт, що люди очікують на мир від того, хто розпочав цю криваву війну в 2014 році. Ну це вже звучить якось дикувато, але це російська пропаганда, яка на жаль працює подекуди дуже вдало. Проте тримайтеся міцніше зараз. Я покажу вам не телевізійну реальність окупованого Донецька. Мы жители Куйбышевского района хотим попраздновать предстоящие праздники, в том числе 9 мая, хотя бы чистоте. в относительной чистоте. Вот мы от мусора уже не знаем, что делать. И животные бегают, и эти резунов Грызунов тоже хватает. Всего хватает. Мы задыхаемся от мусора и боимся, подойдет тепло. І тут буде взагалі епідемія бальчать, посмотрите, що делается. ужас один. Yeah, Поэтому просимо обрати внимание на наш поселок, хотя бы, хоча бы как то чуть-чуть бы -чуть нам поліче було здесь. Путін. Ну, будь ласка, ну хоч трошки краще. Тож по телевізору кажуть, що своїх не бросають, та що Донбас рятують. А насправді ми чомусь задихаємося від сміття та тонемо в ньому. Це вже освобождення, чи ще треба почекати? От ми там наступаємо там, да, і от, ну прямо говоря, був город, ні, городка. Ми ну, щоб його взяти, прийшлося його руйнірувати. Зет-блогер, письменник Захар Прілєпін визнав, що у путінського війська немає ресурсів, щоб дійти до Києва. Тому вони просто бездумно знищують міста на Донбасі, знищують те, що по телевізору кажуть. Захищають Не не вижу ні одного ні одного прогнозу, що ми будемо там через півтора місяця в Києві. Ну нічого нет. Люди поняли уже огромну цену проїзходящого і бачать, як все це відбувається. А ще якихось там три роки тому вони казали, що опиняться у Києві за 48 годин. А тепер на третій рік триденної спецоперації Путіна виявляється, що ні, у російської армії на це немає сил та ресурсів. Як же ж так сталося? Не розумію. ну видят люди какими какими жертвами происходит это противостояние. Ну торпет разрушенные города, это погибшие сотни тысяч, а в перспективе и миллионы людей. Українських людей, самом деле могли б через 5-10 лет просто быть не просто росіянами, а служить в нашій російській армії і бути прекрасними солдатами і офіцерами. Я по в там абсолютно убеждень. Абсолютно цікаво, тут те, що цей ж Прілепін каже, що українці це росіяни, але водночас говорить, що Росія знищує таких українців і ще готова знищити тисячі таких людей. І головний абсурд у тому, що пропагандист визнає, що армія Росії для того, аби захопити місто. Має спочатку його знищити. Так почекайте, а який в цьому сенс тоді? Вбивати людей бездумно, руйнувати населені пункти, навіщо на це витрачати ресурси, людей, гроші, щоб у підсумку отримати руїни? Абсурдно, що буквально нещодавно вилазив Путін та розповідав про те, що його бідосю знову водили за ніс купу років. В той час як Україна нібито знущалася з жителів Донбасу восемь лет, що після восьми років здавательства над людьми, які проживали і проживають в Донбасі, нам не вдається вирішити проблеми в цьому регіоні. Проблеми людей, яких ми а они своїми, Россию Росію исторической родиной, не удається решить мирними средствами. Так, так, все вірно. Те, що робила Росія, це були мирні способи без коментарів. Первої інавгурації э, я в річі президента услышав сьовто, що навірно це слушна моєї душі. Бездушний херсонський колаборант Сальдо <звук> після так званої інавгурації Путіна. Різко отримав надію, що нарешті про нього хтось згадає, що от от і Кремль буде йому давати більше ресурсів, бо вони ж нібито важливі. Ото наївне, скажіть. Головне своїй речі сказав, що ну, в цей історичний час ми є на ваше нової суб'єкти, якраз саме тим рубежом, після которого Росія знову почала восстановлювати. Своє не только історичне територіальне состояння, ну і веснір понял, що Росія та страна слабо. Тут два варіанти: або Сальдо в стані зміненої свідомості перебуває, ну про що зокрема свідчить його досить дивна міміка, або він так потужно набрав повітря в груди та повірив у свободу в диктатурі. Так, так, саме ту свободу, яка є рабством, і саме той мир, що є війною. Ну і чесно, ну неадекват і неадекват, але. Квінтесенція лицемірство полягає в тому, що Сальдо поїхав до царя в той час, як у нього на окупованій частині Херсонщини розвивається гуманітарна катастрофа. Здравляю всіх росіян і звісно ж Херсонської області. З тим, що президент Російської Федерації прийнявши рішення, позволивши нам вернутися в свою родну сім'ю, і далі будуть свій путь на потік свободі уже всіх наших остальних територій, пока ще окуповані київським режимом, як пишуть активісти руху Жовта Стрічка на окупованому лівому березі Херсонщини є серйозний дефіцит харчових продуктів, особливо хліба. Зокрема, це стосується населених пунктів Голопристень, Олешки, Нова Каховка. Ціни там на продукти високі, або товар в принципі відсутній. Окупаційна влада не приховує цю проблему і створили спеціальний чат-бот, де просять повідомляти інформацію щодо наявності хліба. Але як кажуть партизани, місцеве населення повідомляло не раз щодо даної проблеми. Але окупаційна влада ігнорує їх. Диво, правда, хлеб ну, по-настоящему да? Це кілограм, це серйозна булка, це, е, рецепт вкусне хліб. І, от замість того, щоб виправити такі нюанси, ну так, от як гуманітарна катастрофа, так, такий собі невеличкий нюанс. Окупаційна влада, окупанти просто вирішили посилити обстріли правобережжя Херсонщини. Причому вони гатять по цивільним забудовам і що є цинічним, навіть по ринках. Зараз я покажу, як виглядає центральний ринок міста Херсон, яке Путін. Не так давно називав свої. Дійсно, Путін своїх не кидає. Він просто вбиває всіх і байдуже, хто то буде. Йому головне досягти своєї божевільної мети, знищити все живе на тих землях, які він вважає, що чомусь належать йому, зі скаженим дідом не вийде домовитися, і саме тому цивілізованому та вільному світові потрібно бути згуртованими в боротьбі з російськими нацистами. Треба пам'ятати, до чого довели розмови з Гітлером свого часу. Мені вдалось побувати в Попасній. Де я крайний раз був в декабрі 2022 року. І я зараз заїхав туди і обнаружил, що ну, в общем, а, ну, ось цей признак он, призрак, он стався практично е, неізмінним. На Первом каналі визнали те, що Росія нічого не робить на окупованих територіях, які не є важливими для піару Путіна. Пропагандист зізнався, що з'їздив у Попасну, яка розташована на окупованій частині Луганщини. І за два роки окупації. Це місто до сих досі як місто примара. Ніякого відродження там немає. Буває так? Это не то, что какие-то там выдержки, это вот ты просто можешь ехать и снимать, и снимать, и снимать, и снимать, ничего не изменится. Но ты выезжаешь из города Попасное, и там, там есть город Первомайск. И встречаю там, в Первомайске, людей, представляете, люди приехали из Калуги, представители городской администрации э, Калуги, что они делают в первомайске по соседству с этой попасной? Они там турнир проводят, а, жим лежа, штанги, понимаете? То есть вот эта вот грань, вот там, вот этот вот весь город Признер. призрак, а вот ну, поднимают и спорт, и я так понимаю, что все там очень прямо этому срівнаванню и так далее. Ну, виходить, що за російською армією мають заходити такі штангісти, Так хоч якось справа з відновлення може піти. Бо на будівельників на допомогу від Кремля розраховувати не доводиться. Ось ще одне тому підтвердження: це лише Спартак, що в окупації вже 10 років. Ваші ставки. Що ж там зробила псевдоадміністрація, псевдореспубліки ДНР? Ну, як би, сподіваємося на, на Путіна. Зараз, тим більше, він провели, у кого телевізори. Смотрим по телевізору, що Авдіївка, ми спіли освободити. Им і газовые баллоны, и паспорта привезли, і под 10 тысяч дали. А Донецький, я вообще в Донецк по 10 тысяч ездил, в Ростов получать паспорта ми ездили, там оформляли. все. Скільки... мороки там всего. Цікаво, цей чоловік здогадається, що те, що він бачив по телевізору, про Маріуполь, про Авдіївку, це лише картинка для пропаганди, що там хтось про когось, нібито піклується. Насправді задоволені люди, вони ну це одиниці, розчаровані тисячі, і у більшості ситуація, як у нього. Про Маріуполь, що. Ордеевки. А все на тарелочке, на те А тут 10 лет, мы 10 лет живем. Вот тут, ну, 25 человек, это, которые все проживают здесь все 10 лет. И никому никто, ни, ни баллоны, ни, ни генераторы, ни хрена. В цьому і є якраз цей абсурд в риториці Путіна. Бо він же ж каже, що Донбасу допоможу. Донбас ми рятуємо. Але насправді він знищує міста, де переважна більшість була російськомовних людей, які жили собі нормально при Україні. Далі Путін заходить на ці території, ставить там своє телебачення. Це першочергове, що вони зазвичай роблять. Не гуманітарка, не допомога, а саме телебачення. Ну, щоб підсадити на пропаганду. А потім дивується. Чому це люди все одно не радіють приходу руского міра до них? Можливо, тому що у них є із чим порівняти. Можливо, тому що київський режим давав значно більше та піклувався про життя, на відміну від цієї освободительної Росії, єдиний і великий народ, і в місті предаєм всі пригради.